Я буду жити ось так. <laughs> Якщо з'являється гнучкість розуму, ти не страждаєш. Як вам така ідея? Масштабна? Огинати, адаптуватися і бачити світ, який постійно змінюється. Намаскар. Гнучкість розуму – це ознака інтелекту. Якщо й немає гнучкості, немає інтелекту, людина, можна назвати її нерозумною. Якщо вона не здатна огинати, адаптуватися і бачити світ, який постійно змінюється. Бачити ці тонкі тенденції, ці переходи і змінюватись відповідно до світу. Тобто людина, яка сформувала таку от конструкцію, таку квадратну, от світ ось такий, він такий має бути. Всі мають жити ось так. Я буду жити ось так. <laughs> А світ постійно змінюється. І в підсумку та людина, яка не здатна проявити гнучкість, вона страждає. Що страждає? Тому що от є камінь, так? Він не рухається, він твердий. І вода його точить, яка постійно, як це от світ змінюється, постійно щось тече, потік робиться, так? І якщо камінь зафіксований, вона його підмиває, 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 підмиває. І от така ерозія появляється, що камінь якби розмивається. От капля капає, кап, кап, кап. Дуже така тверда структура, солідна, вона страждає, тому що вона руйнується з часом. Ось. Потрібно бути гнучким. Якщо з'являється гнучкість розуму, ти не страждаєш. Є поняття в духовності, коли ти розвиваєшся, поняття духовне такий клеш. Так, клеш – це що таке? Переклад з англійської мови слово це зіткнення. Так от. Зіткнення однієї ідеї з іншою ідеєю. Допустимо, в тебе є така коробочка квадратна, це наш розум, який думає, що світ навколо квадратний. От планета навколо квадратна. Ми живемо на кубі. Не куля, а у нас на куб. <laughs> І от уявіть, якщо ви півжиття жили ось так, а потім ви дізналися, що планета все-таки кругла. От уявіть, <laughs> які у вас там переналаштування будуть в світі. Ти от жив ціле життя, думав, що життя отак виглядає, а воно насправді зовсім все по-іншому. Уявіть, наскільки серйозно це от перелаштування. Ти в свою маленьку коробку вміщаєшся, хочеш вмістити якусь велику ідею, а ця ідея не вміщається. І ця коробка тріщить, вона якби її треба розтягувати це все. І наш розум йому боляче через оці от зміни. Тобто нова ідея потрапляє в наш розум, і вона спричиняє зміни, які заставляють нас страждати. <laughs> Тобто тому кажуть, от, розвиток через страждання йде. Страждання саме от такі от, то що ти стараєшся розширити свою свідомість. І що таке медитація? Що таке от мантра медитація? Мантра Баба нам Кевалам. Вища свідомість – це все, що навколо. Любов – це все, що навколо. Тобто те, що я можу побачити, те, що я не можу побачити, це є все проявлення любові. Як вам така ідея? Масштабна? Досить.
Досить масштабна, щоб спричиняти якийсь дискомфорт в нашому розумі, коли ми стараємося цю ідею вмістити в нашу обмежену коробочку. Ось, тому розвиток – це не завжди про задоволення, яке ти отримуєш. Це деколи і про ментальний дискомфорт, який заставляє нас от розширятися. Ось. Тому от в медитації кажуть, от чому мені після медитації от мені там погано, от мені думки там різні мене мучать, от мені там таке щось в мене відбувається, що я не можу пояснити. От я вам поясню, клеш – це коли якась нова ідея потрапляє в вашу коробочку, і більша ідея, більша за вашу коробочку, і вона якби її розширяє. І оцей процес, який ми не можемо пояснити, він називається от клеш. Де нам щось дискомфортно. Він проявляється в кожному прикладі. Хтось бере там, переїдає, хтось там злиться, хтось там хоче там піти побігати, хтось там все кинути, емоційні якісь рішення приймати. І от якось таке, що ти це не контролюєш цей момент. Але якщо усвідомити, що це буде, якщо ти розвиваєшся, якщо це сприймати нормально, якби триматися в руках і розуміти, що це йде на краще, воно тебе розширить, твій розум. І ти, коли ти переживеш, коли ти вмістиш оту більшу ідею в свою коробочку, твоя коробочка в фіналі стане більшою. Твій світогляд розшириться, ти будеш більше бачити своє життя, ти будеш краще розуміти себе, краще розуміти інших. Як це життя жити, і ти будеш щасливіший в результаті. Але дорога до щастя буде йти через ці страждання. <laughs> Ось так воно працює. І чим гнучкіше ваш розум, тим менше у вас страждань. Тому що ми ж постійно розвиваємося, постійно ми вчимося. Так. Люди, які не вчаться, в них якби вже все, якби нічого нового не впускають, ну, в них і нема дискомфорту в житті, така зона комфорту, ти живеш, але там немає розвитку. Ось. Розумієте? І от важливо, щоб була гнучкість. Якщо є гнучкість, є інтелект, є розуміння. Бо що таке інтелект? Інтелект – це здатність аналізувати, адаптуватися до якоїсь певної ситуації, якусь певну ідею. От потрапила ідея, нова ідея. І ти стараєшся її зрозуміти. А щоб її зрозуміти, треба з різних сторін до неї підійти, обдумати, проаналізувати, якось прогнати через певні механізми. А якщо в тебе така структура от дерев'яна, ти нічого нового не впускаєш, відповідно, ти не можеш щось нове сприйняти, бо в тебе методи старі, в тебе якби механізми ці застарівші. Так, і ти не зможеш сприйняти нічого нового. І з такими людьми дуже складно розмовляти. Ти йому пояснюєш, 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 з різних сторін пояснюєш, там, ситуацію йому пояснюєш, а він далі от має бути отак. Типу, от, ось так от <laughs> має бути. І людина страждає через те, що немає цієї гнучкості. Ось. Тобто підписуйтесь на канал, тому що завжди разом рухатись краще. Ставте вподобайки, поширюйте це відео, коментуйте для того, щоб більше людей дізналися про ці ідеї і змогли покращити своє життя. Що ж, бажаю вам гарного дня, хорошої медитації і сприймайте все по-новому. І будьте щасливі. Намаскар.